Наприкінці Другої великої війни хід битв безповоротно повернувся проти Сайрота, королівства бога тіней. Леді Мікаґе була старою та хитрою істотою, яка мала особливу прихильність до павуків. Вона вшановувала їхню терплячість, розум та смертоносний темперамент своїм метаморфозом. Хитра леді Мікаґе вміла плести пастки як фізичні, так і політичні. Хоча її рідко бачили, вона часто спостерігала за знищенням своїх ворогів із тіні. Підлегла леді Мікаґе переконала одного принца на ім'я Гельдер продовжувати справу бога тіней потайки. Він погодився на її плани. Його підлеглі почали таємну підпільну діяльність проти народів Телерії. Принц, сама Мікаґе та декілька демонів наважилися вдертися в заселені людьми світанкові землі. Прийнявши людську подобу, вони заволоділи керівними посадами у всьому регіоні та швидко підкорювали тамтешні клани. Все це було заради того, щоб одного разу завдати удару по вежі арбітра. Вона викрила демонічну форму принца Гельдира, тим самим переконала людей напасти на його фортецю та стратити його. Це була зрада. Потайки леді Мікаґе підмішала власну отруту в водопроводи гарнізона, тож знеселений Гельдер та його поплічники не змогли чинити опір. Знищення принца Гельдира було прикладом для інших демонів. Ті, хто чинив опір її владі, ризикували бути викритими. Мікаґе почала плести павутиння між кланами, швидко підриваючи їх зсередини. Протягом лише кількох років всі присягнули прекрасній жінці, яку вони знали як леді Мікаґе. Автократія леді Мікаґе швидко запанувала на сході, започаткувавши правління терору, що тривало століттями. Кумошіро став її базою і столицею. Мікаґе наповнила тронний зал густим павутинням та заплутала в ньому висохлі трупи тих, хто викликав її невдоволення. Вона приховувала справжню страшну зовнішність під магічною маскою. Окрім багатьох смертних, які виконували її накази, Мікаґе також зачарувала велику кількість павуків. Вона дала їм здатність перетворюватися в людей. У такий спосіб ці вірні слуги подорожували за кордон та поширювали її вплив далі. Вони розставляли пастки, щоб ловити шпигунів і зрадників та заманювати необачних подорожніх. На справжню природу цих істот натякали лише їх татуювання павутини, моторошний погляд та швидка, але безшумна хода. Автократія набувала сили, а леді Мікаґе стала майже непереможною. Але жорстокість її прихильників врешті-решт довела простий народ. Почалося повстання. Воно поширювалося як лісова пожежа. Люди, які здобули підтримку від духів із туманного лісу та дворфів. Збройний конфлікт спалахнув у всьому Якаї. Сили автократії намагалися придушити рух, що перетворилося на жорстоку партизанську кампанію.
Леді Мікаґе спрямувала всі свої сили та таланти на придушення повстання і майже досягла успіху. Вона обдурила багатьох його лідерів, направивши їхні загони в засідки або заманивши їх в моторошні підземелля Кумошіро. Але повстання такого масштабу та сили неможливо було зупинити одній істоті, навіть такій несамовито хитрій та безжальній, як леді Мікаґе. Зважаючи на успіхи повстання, все більше людей приєднувалося до нього. Леді Мікаґе повністю відійшла від керівництва автократією, а сама зачаїлася в тіні десь у нетрях Якаї. Вона стала ще більшою легендою, ніж була до того. Дехто сумнівався, що вона взагалі існувала. Це її цілком влаштовувало. Коли останню з її павутинок спалили, лідери повстанців заявили, що леді Мікаґе загинула у вогні. Після цієї поразки вона переслідує Якаї, як нічний кошмар, що не хоче розвіюватися з пробудженням. Вона ретельно приховує свою павукоподібну форму, приймаючи вигляд дворянки в масці або бідної мандрівниці, коли в цьому виникає потреба. За те, що вона не допомогла Сайроту в третій великій війні і не змогла утримати Якаї, бог тіней жорстоко покарає її. Тож вона залишається в тіні, терпляче й старанно плетучи своє павутиння наново.